Первомайський міськрайонний суд Харківської області підтримав позицію прокуратури та визнав винним місцевого мешканця у вчиненні подвійного зухвалого вбивства сімейного подружжя та подальшій крадіжці їх майна, призначивши йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Як довела прокуратура у суді, у лютому 2016 року чоловік прийшов у гості до свого товариша по чарці. Під час розпиття спиртних напоїв між ними виникла сварка на ґрунті того, що господар приревнував гістя до своєї дружини. Вийшовши на вулицю, між ними відбулася бійка, в ході якої гість схопив топорище та наніс не менше двох ударів обухом по голові та плечу потерпілого. Удари були настільки сильними, що топорище зламалося. Бажаючи приспати пильність господаря домоволодіння, гість запропонував останньому повернутися до приміщення та вмитися від крові. Під час виконання цієї процедури гість, бажаючи настання смертельних наслідків для господаря будинку, схопив кухонний ніж та наніс останньому численні удари в область тулубу та кінцівок, від чого настала смерть господаря будинку. Почувши крики, до приміщення зайшла дружина, яка, побачивши чоловіка у калюжі крові, почала кричати. Не бажаючи залишати свідків, гість схопив того ж ножа та завдав не менше 20 ударів потерпілій, перерізавши їй горло. Від вказаних ушкоджень остання померла на місці. Продовжуючи свій злочинний намір, гість незаконно заволодів належним потерпілим майном, після чого з місця події скрився. На даний час вирок законної сили не набрав, триває час на його апеляційне оскарження.